Добрий день усім. Чи вечір, хто коли буде дивитися мій канал. Ось такий простий ремонт лопати. По старості тріснула. Ну, перший сніг. Будемо чистити. Сьогодні тридцять перше. Будемо перший сніг прибирати. Помнив дитинство, в дитинстві чимало було снігу. Тут із-за хати понамітало. Сніг це добре, це вода. Від дощу стільки сніг, води не набереться у землі. Дощ випав, випарилось. Сніг накопичується за зиму. Виходимо на трасу. Ось як вітер наламав гілячок з берези. Тут вся дорога встелена. Але нічого. Настояща зима. На ніч обіцяє тринадцять. Зараз чотири чи п'ять, там не пам'ятаю. Ось так однією рукою проб'ємо. Та їх би зразу нові треба укріплять. Пластмаса вона висихає.
Ну, сніг сухий. Чиститься легко. Да, береза пострадала. Гарний вітер дув. Гуділо так, що ну. Ось так. Така у нас зимня природа. Продовжуємо нашу роботу. Тут зліва отсюда нагнало. Не будемо догризатися, вершки познимаємо. Далеко не треба лізти, тут намело. Чуть вліво. Ну все. Якось так. Слідуюче відео буде в новому році для автомобілістів. Буде відбуватися десь тут. Покажу, як виїжджати із снігу і так далі. Буде цікаво. Ну що можу сказати? Новий рік закінчується.
Хочеться побажати вам душевного спокою. Міг би вам розказати, що воно далі, але воно вам не треба. За нас уже все рішили. Головне спокій душевний. Бережіть здоров'я, бережіть себе, бережіть свої родини. Щось вони вже там прийняли, не знаю. Все рішають глобалісти. Прийшла така пора, що кожні сто років міняється зони впливу глобальних організацій. Так що, які будуть новини, соціальні, економічні, я за ними спостерігаю. Якщо щось буде цікаве, то вам буду викладати на своєму каналі. Наступаючим. Головне, щоб було спокій, як я говорив. На все добренько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо далі спостерігати за нашим життям.